Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ось зараз просто на наших очах відбувається, як кажуть, примусове переформатування світу. В зв'язку з тим, що в Сполучених Штатах Америки прийшли до влади клінічні ідіоти і, <laughs> так скажем, повні невігласи в усьому, в усьому, так, то вони провокують дуже швидке в історичному сенсі переформатування світу і перетворення Сполучених Штатів Америки із світового гегемона на регіональну державу, одну із багатьох регіональних держав. Тому що просто на наших очах за два місяці всього, ну такого ніколи не було, всього два місяці пройшло із часу воцарення Трампа and Company. Так. І за цей час відбулися такі події, я б сказав би, планетарного масштабу, яких уявити собі ніхто не міг. І ці хлопці продовжують дивувати світ. Так, я пам'ятаю, як коли з'явився цей Маск, які дифирамби йому співали, в тому числі і в нас. Який же він же ж розумний, та який же ж він дієвий. Та ось уже не сьогодні-завтра, та ми вже будемо на Марсі. Так. Ну, я зараз би не проти цього, аби він е, зібрав е, усю команду Трампа, так, на свою ракету, з собою разом, і відбули вони отуди кудись, на Марс. Так. Як би стало всім легше? Вони додумуються, доходять до таких речей, ну, яких, ну, навіть останній дурень не міг би таке вчинити. Оте, що вони зробили, коли надсекретну інформацію е, поширюють, тобто перемовляються ледь не в Твіттері, там між собою її поширюють. Ну як це? Ну, я, є речі, які, ну, мій, скажімо так, інтелект недостатній для того, щоб зрозуміти, що це за люди взагалі. От як це так? І що це так? Ну, Тесла вже на дно опустилася і продовжує опускатися. Японія, хто б міг уявити два місяці тому, що Японія відмовиться від долара. Це таке, <laughs> взявши в голову, сказали б, там, от тобі телефон психлікарні і, і телефонуй туди, може тебе вилікують. Японія відмовляється від долара. Цей же ж Кент Трамп перед тим, як став президентом, там погрожував всім, що все буде навпаки. Від долара ніхто не зможе відмовитися. Всі будуть тільки доларами <laughs> користуватися. І тут пішло країна за країною. Так. Уже Європейський Союз, уже навіть ті країни, які не, не користуються євро, <laughs> починають на нього переходити. То хтось там на юані. Ну як це? Ну я не знаю особисто, чи виде, витримає ще Сполучені Штати Америки два місяці отакого керівництва. Чи витримає взагалі ця держава, чи почнуться там якісь бунти, це ж найозброєніша держава світу, де на руках ледь не в кожного по декілька <laughs> ганів <laughs> зберігається. Це щось неймовірне. Передбачити чогось подібного ніхто не міг. Та й зараз ніхто не може передбачити, чим все це закінчиться. Тому що е- <laughs> особливо мене е- вражає Японія. Це держава, яка на сто відсотків була віддана у всіх сенсах Сполученим Штатам Америки і, звичайно, перш за все в економічному сенсі. Але щоб ця держава відмовилася від долара, що заван-, що, ну, загрожує Сполученим Штатам Америки тільки від цього одного втрата близько двох трильйонів доларів. Ну як це? Ніякий ворог навіть у найстрашнішому кошмарі не могло нікому приснитися, Що Сполучені Штати Америки будуть цілеспрямовано чи з дурного розуму знищуватися кожен божий день.